Три роки перебування в Антарктиці та два на війні. Відомий український зоолог і полярник Ігор Дикий до повномасштабного вторгнення викладав у Львівському національному університеті імені Франка та вирушав у чотири експедиції на станцію «Академік Вернадський». Крайня поїздка відбулася у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках. триста шістдесят п'ять днів в абсолютній ізоляції. Тільки шум моря, вітру та крики пінгвінів. Це, каже науковець, змінює погляд на світ та наповнює життя сенсами.
То для мене це все було нове. Тобто я це все читав в підручниках, бачив в фільмах, але я це не тримав в руках. А тут я мав можливість препарувати, мав можливість доторкнутися до того, побачити на свої очі, і це зовсім інші відчуття. І оце, власне, в мене така була, знаєте, суперпрактика вже для, на рівні викладача, на рівні кандидата біологічних наук, що я побачив реально, як це все е, працює та екосистема специфічна, тому що це є досить е, цікава екосистема, це, це полюси планети. Так? Ну, це не сам полюс Вернадський, але це є е, Антарктика унікальна тим, що це континент, як лабораторія велика. Чому? Тому що це єдиний континент, розміщений на полюсі планети. В Арктиці нема континенту, там просто льодовитий океан, ну, на самому полюсі. А Антарктида якраз вона покриває всю цю таку площу якраз на полюсі планети.
Під час візиту до Івано-Франківська своїм досвідом полярник поділився зі студентами кафедри біології та екології П Н У. Працюючи на станції, науковець досліджував антарктичну екосистему, займався вивченням морських ссавців, а також моніторив популяцію пінгвінів і тюленів.
У нас були дослідження пінгвінів, і е, ми е, розставляли такі е, фотокамери, е, власне, е, за ними м, слідкування. Е, і ті камери, вони при різних температурах протягом цілого року знімали. Ми повили, повинні були забирати з ес ді-картки, так, е, картки пам'яті, тому що, звісно, перевіряти, чи працюють ті акумулятори, але це на різних островах. Тобто треба на човні об'їздити ті острови, перевірити в той сезон, коли відкритий океан, чи ті камери працюють, тому що нон-стоп вони фотографують і фіксують, власне, їхню поведінку.
Та як тільки орда московитів зайшла на українські землі, Ігор вирушив до військкомату. До того часу зброю в руках він не тримав, а за плечима була тільки військова кафедра. Та це не завадило йому вступити до Львівської сто двадцять п'ятої бригади Т Р О. Спочатку пройшли вишкіл, а далі в Краматорськ. Досвід, який отримав в експедиціях, Ігор застосовував на службі, адже тривалий час займався туризмом та добре орієнтувався на місцевості, тож був долучений до планування боїв.
Практично я займався картами, займався, був, ну, будемо так говорити, долучений до планування бою. Це була група планування. Ми були як один зібраний кулак, один за одного всі. І це, ну, був конкретний результат. Звісно, було важко перші три місяці, було дуже важко.
Порівняти війну і роботу в Антарктиці, каже Ігор, неможливо, адже і там, і там існує небезпека. Втім, на фронті усе значно серйозніше, адже будь-яка необачність може коштувати життя.
Війна – це тотожне слово смерть.
Якщо ви йдете по льодовику, це як на мінному полі, треба уважно дивитися під ноги, ну просто бути уважному. Якщо ти виконуєш ті е, правила, то ти не провалишся в, в ту тріщину, так? Але якщо навіть і провалишся, якщо ти страхуєшся, то, то наслідки будуть не, не такі страшні. Но з війною, війна – це є лотерея.
Антарктика, каже чоловік, не відпускає. Вона залишається на все життя. І як тільки завершиться війна, Ігор планує вирушити в чергову експедицію та відкривати незвіданий світ цього континенту. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.